1 вересня 2018 року в Україні стартувала освітня реформа "Нова українська школа", яка триватиме 12 років. Але найважливішим періодом для запровадження змін є перші 2 роки, коли закладається база для наступних інновацій. Ключова мета реформи – компетентнісний підхід до навчання.
Компетентнісне навчання – це, по суті, не тільки опанування знань, а ще вміння застосування цих знань на практиці, в звичайному житті. Дійсно, було багато викликів, оскільки, по-перше, всі вчителі, які мали прийняти цих першачків 1 вересня 2018 року, нам потрібно було провести перенавчання цих вчителів, щоб вони зрозуміли основні підходи, основні закладені в новому державному стандарті вимоги до навчання.
Нова українська школа – це реформа, яка дозволяє змінити школу і зробити її практикоорієнтованою, цікавою для дитини, такою, в яку їй радісно йти і в якій їй справді корисно, і вона зможе потім вже після 12 класу реалізувати себе якнайкраще в житті.
Щоб допомогти учням опановувати нові компетентності, вчитель сам повинен змінитися. Перекваліфікацію вже пройшли 22 тисячі освітян, які працюють в початкових класах. Свобода вчителя і зміна його ролі є головним фактором для роботи в нових умовах. Відтепер профільне міністерство пропонує педагогам типові навчальні програми, які вони мають право змінювати на власний розсуд. Другим важливим напрямком реформи є забезпечення шкіл новим освітнім простором. Для цього з державного бюджету виділено мільярд гривень, які спрямують на придбання шкільних меблів, дидактичного та мультимедійного обладнання.
І, звісно, такі зміни, вони більше, скажімо так, очевидні для батьків, які приводять своїх дітей в школу, тому що зміна контенту, зміна підходів у навчанні, вони дадуть свої результати через декілька років, по тому ми зможемо побачити. А те, що змінюється в школах зараз як новий освітній простір, це те, що можуть побачити батьки зараз.
Освітній простір – головний компонент реформи. Мова йде про те, як створити сучасні гідні умови для того, аби нова українська школа відбулася. Один із меседжів реформи – школа дружня до дитини. Адже вчителі, адміністрація школи та батьки мають спільну мету – створити умови для успішного та комфортного навчання.
В мене є певний викладацький досвід, і я можу засвідчити свого досвіду, що, наприклад, в класі з фронтальною організацією процесу навчання неможливо зробити якісь проекти. Це просто фізично неможливо, бо стоять парти так, що люди не можуть спілкуватися, вони не можуть робити якісь спільні дії. І саме для того, щоб і багатофункціональний простір був, і був доступ до освітніх послуг людей з обмеженими потребами, створюється новий освітній простір.
Освітній простір складається з чотирьох необхідних елементів. Це енергоефективність, безбар'єрність та умови для інклюзивного навчання, комп'ютерні технології та сучасні засоби навчання, а також мотивуючий простір.
Енергоефективність – це не тільки якісь там заходи з утеплення, це вентиляція, система освітлення. Це саме для того, щоб були комфортні сучасні умови, щоб діти не сиділи там в куртках, в шубах на уроках взимку, щоб вони почували себе комфортно.
2 роки тому в Україні запрацював освітній портал «Нова українська школа». Мета інтернет-ресурсу – допомогти Міністерству освіти і науки інформувати людей про будь-які зміни. Справа в тому, що не всі освітяни та директори шкіл до кінця розуміють, що відбувається насправді і як правильно запроваджувати інновації, розповідає Вікторія Топол, редакторка сайту.
І тому з'явилися ми для того, щоб доносити достовірну інформацію, доносити її цілеспрямовано до регіонів і цілеспрямовано до освітянської спільноти. Потім в нас ще з'явилася і батьківська аудиторія, тому що вони, власне, замовники освіти, і для них це так само важливо. Тому це така велика частина нашої аудиторії. Вони постійно цікавляться, що змінюється, пишуть нам про якісь проблеми, просять про допомогу, про якісь поради, і ми часом самі, знаючи, як допомогти, радимо, часом звертаємось до міністерства.
Найбільше батьків цікавить вступ до першого класу, пояснює пані Вікторія. Наскільки прозоро та чесно відбуватиметься співбесіда? Цільове використання державних коштів також хвилює батьківську спільноту. Яким буде навчальний процес і чи будуть оцінювати першачків? Такі питання ставлять найчастіше. Вчителів цікавлять нові підходи до викладання. Загалом ставлення шкільного товариства до реформи позитивне, каже редакторка сайту Вікторія.
Я чую відгуки від батьків і від вчителів, що їм подобається, тому що діти справді вмотивовані вчитися, діти все пробують на практиці, вони не сидять 35 хвилин, так склавши руки одна на одну, а постійно пізнають цей світ і навчаються в діяльності.
Звичайно, освітню реформу, як і будь-які нові зміни, впроваджувати непросто. Виникають певні труднощі. Наприклад, не всі школи, на жаль, вчасно отримали нові меблі та мультимедійне обладнання. Є області-лідери, є й аутсайдери. Але ситуація поступово змінюється на краще. У 2019 році також виділено кошти з державного бюджету на проект «Нова українська школа», тому закупівлі для освітніх потреб будуть продовжувати.
У 2019 році ми ставимо перед собою таку задачу, як забезпечити інтернетом всі школи, особливо це стосується шкіл сільській місцевості, для того, щоб, по-перше, було більше інструментів у вчителя і для того, щоб діти могли отримувати якісні знання. Бо, до речі, зараз підручник не є єдиним джерелом знань, як це було раніше. З'являється дуже багато відкритих ресурсів, вони цікаві, вони допомагають дітям розвиватися, опановувати цифрові компетентності.
Освітня реформа триватиме до 2030 року. Паралельно буде впроваджуватись реформа педагогічної освіти. До цього процесу залучать міжнародних експертів. Для того, аби нова школа запрацювала на всіх рівнях, потрібно розробити нові стандарти базової освіти. Це 5-9 класи та для старшої школи 10-12 класи. Трирічна профільна школа має запрацювати у 2027 році. До початку запровадження в дію такої школи планують створити мережу профільних ліцеїв.